Торти оформлені патріотичними барвами, запашна випічка, козацький кошик зі салом, запечене молочне порося. Це не святкове меню, це лоти благодійного аукціону, який провели у Бурштинському торгівельно-економічному коледжі Київського національного технічного університету з нагоди Дня студента.
Назва нашого аукціону сьогодні «Віримо в ЗСУ». Він проводиться з нагоди Міжнародного дня студента. Задумка цього аукціону в нас ще виникла 28 жовтня, коли ми проводили таку пробну ярмарку, коли продавали солодощі, і ми перерахували на потреби Збройних сил України 8 тисяч гривень. Сьогодні ми надіємося зібрати більше грошей, тому що в нас набагато цікавіші вироби, солодощі, лоти.
Тішиться ініціативності своїх студентів і директор торговельно-економічного коледжу Андрій Козак.
Учні і студенти під керівництвом своїх практичних педагогів вкладали кошти в сировину. Була відповідно собівартість цих виробів, і далі ми виставляємо і робимо початкову ціну, від неї стартуємо і вже відповідно робимо момент от самого аукціону.
Цей їстівний букет – робота Богдана. Каже, працював над ним усю ніч.
Компоненти там самі натуральні, італійський та німецький шоколад, також вершки, цукор, в основному ще є сублімована полуниця та малина. В основі цієї композиції є цукерки ручної роботи, зроблені з натурального професійного кондитерського шоколаду, з трьома різновидами начинок. Це все ручна робота, моя ручна робота, робив я сам вдома. Також допомога була флориста в декорації цього виробу.
Міський голова Бурштина Василь Андрієшин придбав торт за 1100 гривень.
1000 гривень раз. 1000 гривень два.
1100.
А найдорожчим лотом виявилось запечене молочне порося. Його продали за 8 тисяч гривень.
Стартова ціна 4500. Крок 100 гривень.
13-й лот – маскувальна сітка. Її придбали за 3,5 тисячі гривень. Тож і сітку, і кошти передадуть волонтерам, а ті вже, в свою чергу, захисникам.
Я думаю, що даний лот повинен бути найкорисніший, тому що він повинен принести захист від москаля нашим воякам, і тому я, власне, вибрав даний лот. І я щиро дякую тим людям, які створюють такі лоти, які плетуть ті сітки маскувальні, які допомагають волонтерським способом, які допомагають грошима, які допомагають продуктами, іншими речами Для перемоги нашої держави над тим злісним ворогом, який є на даний час Росія.
Загалом завдяки аукціону вдалося зібрати 30 тисяч 100 гривень.
З попередніх коштів, які долучалися з аукціону також цього коледжу, були закуплені термобілизна, флісові кофти. Я думаю, що ці кошти, які вони нам перерахують цього разу, ми ж знову ж таки обернемо на берці, на закупівлю зимового необхідного одягу. Сума в 30 тисяч – це вже є 20 пар берців, тобто 20 хлопців будуть утеплені. Незалежно, чи ми маємо там родичів, чи не маємо. Ми маємо гуртуватися, бути купою і такою сильною, потужною нацією, яку ніхто ніколи не зламає.
Віталіна Запорожець, Олег Бат. Новини, телерадіокомпанія РАІ.